Доброго дня, шановні. Ну, це вже під вечір справа. Але знаєте, що мене розсмішила сусідка? Каже, ти що, на сьогодні жара була до 30 градусів, неможливо було вийти на двір. І оце вже сонце у нас тут так, бачите, дерева, і сонце ще високо, але в нас вже тут тінь. І я почала поливати своє господарство, бачите? Дивіться, яка краса. Вона каже, ти що, помідори поливаєш? Кажу, ні, я помідори ніколи не поливаю. В теплиці так, а от на вулиці, бачите, ось мої помідори. Всі вже підв'язані. Тут на цій грядочці, там далі вони більші, але я їх не поливаю. Ну, а що я поливаю тоді? Та квіточки я поливаю. Я поливаю, он, бачите, чорнобривці, які цей рік. Ніколи не садила низенькі чорнобривці. Бачите, ось цей рік посадила. Ні, буду садити високі. Більшість високих. Може, ще буду садити, бо дивіться, вони дуже гарні. Різні кольори. Попалися, бачите, отакі. Ось такі темненькі. Ось ще такі. Ну, бачите, різні є, різні, абсолютно різні. І цікаві вони. Ось ще покажу. Бачите, такі ж самі ось. Гарно виглядають, але це низенькі. От, і це ж про що ж я оце хочу вам сказати. Бачите, там ще огірки полила. Бо колись ще моя бабуся, мама, коли ще, кажуть, тримала город, то поливали огірки, бо коріннячко поверхневе, і їм треба. А помідори, вони собі йдуть у глиб, і хай собі там шукають. Це не теплиця, аби що парить. В ґрунті тут можна знайти. Ну, а чорнобривці, вони ж пересаджені, посаджені, їм треба допомогти. Ну, та як же без них? Бачите? І тут ще є, там от посаджені, це не гладіолуси, це дрібненькі японські гладіолуси. Крокосмія, от згадала. А це запашний гладіолус. Покажу потім, як буде цвісти, будуть цвісти, бо гарні листочки. Ось, і це ж треба полити. Як же без них? Тут, бачите, от метр грядки. Ну, це ж уже не поливаю. Котяча м'ята, вона сама гарненько працює. Ось маленький кущик такий, інший сорт. Теж гарно помідори тримаються. Треба вже тут кілочок прибити, бо тут у нас такий, бачите, простогін. Ось це одна сторона.
І ось інша сторона. Бачите, і тут завжди вітер гуляє. Ось тому треба помідори. Це смородина, яку я пересадила цей рік. Нічого з неї не було. Ну, але це перший рік, то нічого, будемо надіятись. Ну, а це що думаєте? Може, не один задався питанням. Череда. Ну, от зійшло одна насіння, ніде не бачила. Та, яким шукала цю кропиву, ніде не було. Так і череди. Ну, у мене дітей маленьких немає, щоб купати в череді. Але цікава рослина, чому ні? Бачите, хай росте, треба, як кажуть, примножувати природу. А, і ще хотіла вам показати, подивіться, у мене є тут чабрець. І він різний. Ось такий, бачите, тут такі прозорі, а тут більший, красивіший. Але, ну, гей би один сорт, але зовсім по-іншому себе веде. Дуже подобається, пахне аж зараз, аж сюди. Дуже гарний запашний. Ось що в мене. Ось тут суничка. Це третій рік посадки, треба вже обновлювати, тому що на третій рік вона вже хворіє. Вже є кущики, які, ну, не дають той урожай і меншенькі набагато. Це кущик малини у нас тут маленький. Теж ніяк, напевно, тут мокро їм, малині. А може сухо, тому що тут ось дерево. Під деревом може сухо, скоріш за все. Ну і подивіться, розцвів звіробій. Подивіться, який букет. Ну, який букет. Ну, полюбуйтеся, бачите? Звіробій, ромашечка, зорі, ну, гвоздика, бачите? І подивіться, краса розцвіла. Духмяний тютюн. Подивіться, яка краса. Тут уже і запах пішов. І ось така краса. Цвіте щавлик. Буде насіння, буду насівати. І тут далі, дивіться, знову ромашечка. Це трава корисна дуже, не котовник, а меліса. І знову ж таки, подивіться, звіробій. Ось, і подивіться, який гарний кущик, ліатрис. Ось оце ліатрис. Дуже подобається. Сусідка дала, я купувала білий, вона дала голубенький. От. І помідори мої. Подивіться. Ліс.
Такий гарний. Ну, це раніше. Це думала, з них нічого не буде. Вони, бачите, які? Що значить вчасно посадити? Подивіться, вони лежачи посаджені, тому що ось перша, це над сьомим листком. Бачите? Це зав'язуються плоди, бо це високорослі. Ось як я їх садила. Тут ось теж це, а коріння на пів метра, тобто лежачи. От. Ну, ось трошечки вам показала своєї краси при заході сонця. Бувайте здорові, тихої, спокійної ночі, гарного дня, спокою, миру та перемоги Україні. Бувайте здорові!